Хочемо йому подарувати наші сувеніри, а також таку статуетку за благодійні донації. Будь ласка, Сергій, це вам.
Дякую.
Да.
Дякую. Дякую.
Дякуємо, що ви є донором нашого центру і завжди раді вас бачити.
Дякую. Дякую.
Сергій Проліс – це наш донор, благодійник. В нього сьогодні 25-та донація. Ви бачите, що він сам сказав, що я навіть не знаю, яка це в мене донація. Вони приходять сюди регулярні, кожні 2 тижні. Це через 14 днів можна здавати плазму на 15-й день. І Сергій завжди донатить плазму або для онкохворих дітей, або на військовий госпіталь. І таких донорів в нас дуже багато.
На день донора тут людно з самого ранку. Співробітники кажуть, зазвичай так і є. Все більше людей долучаються до подібної благодійності, аби допомагати співвітчизникам вижити, як військовим, так і цивільним. Георгій Басов – студент Дніпровського державного медичного університету. Тут він частий гість. Запевняє, донорство впливає на організм позитивно.
Приплив сил. Ось до того ж, ти набуваєш таку стійкість до крововтрат, оскільки ти постійно, ну, це робиш. Відновлюється імунітет, ти відчуваєш себе більш сильним. От 32-й раз я вже здаю плазму. Для мене це мотивація, тому що я хочу допомагати людям, оскільки з плазми виробляють незамінні ліки, які використовують при лікуванні, наприклад, опіків, масивних кровотеч при травмах, на операціях, при лікуванні, наприклад, інфекційних захворювань, оскільки саме в плазмі крові містяться антитіла до збудників хвороб, також при лікуванні онкологічних захворювань. Ось мою плазму, оскільки я ізомний донор, ще використовують для виготовлення ліків, що попереджують ризик конфлікту породіль. Ось тому це дуже така корисна справа і дуже легко робиться.
Серед представниць донорської спільноти Інна Симчич, за фахом вчителька. Цю справу вважає почесною, тож долучається до донорства регулярно.
У мене сьогодні 24-та донація. Я пам'ятаю, що сьогодні 14 червня, і це Всесвітній день донора. Тож маю таку нагоду і хочу привітати усіх, хто причетний до донорства, тому що це почесно, це відповідально, ну і в якійсь мірі корисно.
На день донора для тих, хто здає плазму, влаштували справжнє свято. Відвідувачі насолоджувались концертом від Дніпропетровської академії музики імені Глінки. Фахівці наголошують, донорство завжди було благородною і соціально важливою місією. Значення донорської здачі при нинішніх умовах зросло в рази. Чимало українців отримують шанс на життя саме завдяки донорам. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.